Чи завжди потрібно МРТ перед масажем, якщо у вас болить спина? Насправді, зараз світова практика нам каже, що є певні ознаки, при виникненні яких ми одразу звертаємось не до реабілітолога, не до масажиста, не до фізичного терапевта, а одразу до лікаря-нейрохірурга та робимо МРТ. По-перше, біль, який перевищує 8, 9 або навіть і доходить до 10 балів по 10-бальній шкалі. Також той біль, який може не настільки виражений, але довготривалий, не реагує на медикаменти, не реагує на фізичне лікування і не проходить більше півроку. Окрім цього, додаткові симптоми, крім болю, також і виражене схуднення більше ніж на 10 кг без видимих на то причин. Або вегетативні прояви, наприклад, збільшена пітливість або якісь симптоми з внутрішніх органів. Крім цього, біль, який не просто віддає в кінцівку, наприклад, в ногу або в сідницю, але викликає значне оніміння та значну слабкість цієї кінцівки. Тобто більше такі пацієнти скаржаться не на біль в самій спині, а на те, що їм важко ходити, бо одна нога просто не працює. І також ще додатковий так званий симптом кальцонів, тобто це оніміння в зоні паху або в зоні геніталій, або прояви слабкості сфінктерів, сечового міхура або прямої кишки. І якщо все це пов'язується ще із болем в спині, то обов'язково з цими симптомами звертаємось до нейрохірурга. Але у більшості пацієнтів таких симптомів зазвичай немає. І біль, просто віддаючий в кінцівку, це не є показом стискання нерва або показом до МРТ. Тому, якщо у вас є біль в спині або суглобах, то звертайтесь, ми займаємося справжнім лікувальним масажем та фізичною реабілітацією і обов'язково вам допоможемо.